До слова запрошую Руслана Олександрука, в минулому начальника станції Ковель, колегу і безпосереднього керівника Олексія.
Слава Богу, дорога громада. Згадав я про Олексія. Так, дійсно, ми працювали з ним поруч близько 9 років. Він пройшов справжній шлях залізничника від чергового стрілочного поста до посади маневрового диспетчера. До речі, на цій посаді працював його батько Микола Миколайович раніше. За цей час, коли він працював у нас на залізниці, він показав себе з якнайкращого боку. До нього не було ніколи жодних претензій, жодних зауважень. Він постійно працював над собою. Він вдосконалювався, він показував приклад молодим працівникам, як треба працювати. Він дуже любив роботу, він дуже любив життя, свою сім'ю, своїх рідних. І коли в 21-му році він прийшов до мене і сказав мені, що Руслан Миколайович, я мушу йти, тому що мені треба доглядати батька. Я з розумінням віднісся, побажав йому успіхів в подальшому житті. Ми не переривали зв'язків один з одним, у нас були хороші стосунки, ми зідзвонювалися час від часу, вітали один одного, бачилися в церкві. У нього мало бути все добре. І коли ми говорили про життя, він говорив, що в мене все добре, я задоволений новою роботою, я доглядаю батька, в мене сім'я, в мене діти, і я радів душі за нього. Так мало бути і надалі. Але сьогодні ми тут, і Олексія вже більше немає, він, на жаль, не зможе здійснити своїх мрій. І у мене немає слів співчуття, щоб їх передати рідним, мамі Галині Степанівні, дружині Вікторії, дітям, Тетяні, сестрі, батькові Миколі Миколайовичу, всім рідним, друзям. Тому що це великий біль, це велика втрата для мене і для них. У Ліни Костенко є такі слова: «Батьківщина може існувати без будь-кого з нас, але будь-хто з нас не може бути без батьківщини». Сьогодні Збройні Сили України роблять цю можливість для нас, для того, щоб ми могли жити, могли створювати сім'ї, народжувати дітей, продовжувати життя. Олексій виконав свій найважливіший обов'язок справжнього мужчини. Він віддав життя за нас, і його ім'я буде назавжди вписане в історію нашого міста, нашої держави.
Ще хочу звернутися до присутніх з такими словами. Нам необхідно конче і терміново, якщо ще не пізно, об'єднатися навколо Збройних сил України, допомагати всім, чим можемо, волонтерам. В кожного є хтось, хто служить. Їм дуже потрібна наша підтримка і допомога. Це їх дуже мотивує і підтримує. Прошу всіх це робити. Ще хочу, щоб кожен з нас викинув з голови все російське, російську мову, російську музику, російські пісні, російські книги, російські соціальні мережі російськомовні. Ми маємо стати нарешті українцями справжніми і здобути перемогу. Спочивай, друже, з миром. Вічна тобі слава і пам'ять. Слава Збройним силам України. Слава Україні!